Материнська плата MSI MAG B850 TOMAHAWK MAX WIFI запросто зможе стати гніздечком для будь-якого процесора із сімейства AMD Ryzen під сокет AM5, чи то народний Ryzen 5 7500F, чи флагманський Ryzen 9 9950X 3D. Цьому сприяє наявність коробки свіжої прошивки BIOS та габаритних радіаторів на VRM, що виключає перегрівання складових даного вузла. До того ж, на платі дуже просто виконати автоматичну оптимізацію процесора та розгін пам'яті, що дасть певний буст до продуктивності. Що стосується можливостей розширення, то у розпорядженні користувача є три роз'єми PCI Express, 4 слоти для M.2 накопичувачів та стільки ж портів SATA 6. А ще на місці підтримка найсучаснішого PCIe 5.0 для відеокарти і пари SSD. Також власнику плати стануть у пригоді й інші сучасні функції та опції: Wi-Fi 7 у трьох частотних діапазонах з виносною антеною, 5-гігабітний LAN, внутрішній USB 3.2 Gen 2 на 2 Type-C і широкий набір зовнішніх інтерфейсів. А в комплекті з MSI MAG B850 TOMAHAWK MAX WIFI є кілька приємних дрібничок у вигляді кабелів та ключа, що суттєво спрощують процес збірки.